Привіт! Я Газмережик. Я розповім тобі про те, як газ може бути тобі другом та вірним помічником. У побуті люди використовують природний газ. До твого будинку він подається по газопроводах. Щоб газ приносив нам тільки тепло та затишок, усі члени родини, навіть діти, повинні знати правила безпечного користування газом та суворо їх дотримуватися. Запам'ятай, що газ, яким користуються у побуті, є вибухонебезпечною речовиною. Порушення правил користування газом може призвести до виникнення пожежі. Природний газ набагато легший за повітря, тому при витоку з газопроводу чи приладів газ підіймається та скупчується у верхніх зонах приміщення. Правила газової безпеки. Якщо виявив запах газу, негайно перекрий кран подачі газу. Відчини вікно, зателефонуй у аварійну службу газу сто чотири та вийди з приміщення. Використовуй газовий прилад лише за призначенням. Не залишай без нагляду працюючі газові прилади. Неухильно дотримуйся правил. Будь завжди у безпеці.